Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя, без неї неможливе існування рослин і тварин. Людині необхідна чиста і фізіологічно повноцінна вода. Але де ж таку відшукати у наш час? На це питання знайшли відповідь організатори районного конкурсу під назвою «Вода – основа життя». В їхній ролі виступили кредитна спілка «Станіславська» та громадська організація «Молодіжний центр комп'ютерних технологій», які дали старт навчальному проекту.
Із 1 жовтня до 15 грудня проходив перший етап районного конкурсу «Вода – основа життя». У даному конкурсі брали участь близько 300 учнів нашого району. В даному конкурсі підводилися підсумки за двома номінаціями. Перша номінація – конкурс малюнків, де учні одержать не тільки грамотами, будуть нагороджені відділу освіти, райдержадміністрації, громадської організації комп'ютерних технологій та кредитної спілки Станіславська, а також і будуть нагороджені матеріально за сприяння кредитної спілки Станіславська. Княждвірська школа у селі Княждвір виявили, що є 6 на території села, 6 таких джерел. Вони облагороджені, вони у доброму стані, результати діти вже одержали, і можна цю інформацію говорити вже вголос про те, що із того джерела можна пити, з того ні, а з того, тобто ті результати, які провела наша районна санітарно-епідеміологічна служба, вони вже мають фактичний доказ для подальшого життя даних джерел.
Конкурс є доволі цікавим та необхідним для нашої місцевості, адже з кожним роком зменшується придатність джерельної води для людського споживання. На пошту проекту прийшло чимало робіт, серед яких нелегко було вибрати переможців, адже всі напрацювання заслуговують нагород. Завдяки конкурсу на території Коломийщини виявили 6 нових джерел, які досі були невідомими. А 16 січня в приміщенні Нижньовербівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів відбулося нагородження призерів першого етапу конкурсу «Вода – основа життя».
Я дуже рада, що такі конкурси є в нашій Коломиї, Коломийському районі. Я розказувала про свої джерела, джерела княждвора, які в нашому селі є джерела, і описувала їх. Ми досліджували їх, і я дуже рада, що я взяла в цьому участь.
На учнів Коломийщини чекає другий етап конкурсу, до якого готуються й інші села району. Проект «Вода – основа життя» триватиме до 30 квітня, пізніше відбудеться нагородження.
Ми хотіли побачити і Допомогти молоді зрозуміти, яким важливим елементом вода є в житті кожного з нас. Ми дуже хочемо, щоб долучилися і інші школи, щоб якомога, скажімо, по всьому району Коломийському було це можливість охоплені, описані всі джерела. А на майбутнє, я думаю, що ми подібний проект можемо поширити і на всю область. Тому що саме вода – це основа. Якщо ми будемо пити чисту воду і розуміти, що її треба зберігати, ми будемо більш здоровіші.
Джерела, які виявлені учнями на протязі конкурсу, уже незабаром обіцяють занести на карту Коломийщини. Також організатори проекту зобов'язалися випустити у світ тематичну літературу по матеріалах дослідницько-пошукової роботи учнівської молоді. Для Коломийщини виявлення нових джерел стало чудовим подарунком до свята Водохреща, адже з кожним роком проблема забруднення турбує краян все більше.